Дівчатка, всі ми бачили ціни в магазинах на вершкове масло, тому зараз я вам покажу, як мама з домашньої сметани приготує те ж саме вершкове масло, як в магазині, дуже смачне, але набагато це виходить дешевше. Для цього ми купили шість півлітрових баночок сметани, мама її трішки підігріла і починає збивати на маленьких обертах міксером. Десь хвилинки через п'ять вона оберти пришвидшує. І коли от така вже з'являється густа піна, вона знову прибирає оберти. Збиває рівно до того часу, поки ось так масло починає відділятися від сироватки. Гарно збиває, щоб не було, ну, було видно, що сметани вже там немає зовсім. Ось так повинно воно виглядати на вінчику. Тепер нам залишилось тільки процідити сироватку, відділити від масла. Масло гарненько промити під проточною водою і положити все в форму. Все, масло готове. Раніше це був дуже довгий процес. Я пам'ятаю, коли бабуся з дідусем брали бутель, заливали туди сметану, і це довго сиділи цілий вечір, півдня там, коли в них був час, потім вони ввечері, і оце сиділи, калатали цю, цей бутель і збивали сметану. Процес був дуже довгий. Зараз цей процес набагато скоротивши завдяки, ми скоротили завдяки міксеру. Промиває мама разів три воду, для того, щоб до того, поки вода стане прозорою. І потім перекладаємо його в форми. Взяла я форму, плівку харчову, трішки притоптала, там трішечки ложечкою підрівняла, щоб менше було там повітря. І все, ось так. Положила в морозилку і масло готове. З шести баночок у нас вийшло три отаких великих шматочка масла вершкового.